В ніч на друге жовтня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав удару безпілотниками по Ізмаїльському району на Одещині. Постраждали два чоловіки. Один з них – громадянин Туреччини, повідомив керівник Одеської О В А Олег Кіпер. Загалом вночі сили П П О збили одинадцять із тридцяти двох ударних Б П Л А типу «Шахед» у Кіровоградській, Одеській та Сумській областях. Чотири безпілотники залишили повітряний простір України в напрямку Росії. Ще десять ударних Б П Л А локаційно втрачено, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі ста тридцяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад шістсот п'ятдесят п'ять тисяч військовослужбовців.
Вітаємо сьогодні Армія ТВ в місті Часів Яр в гостях у двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Постійно доводиться перебігати з однієї будівлі в іншу, знаходитись на відкритій місцевості не бажано, тому що тут суцільно все в дронах. Якщо ви візьмете цукорок чи ванілю, це аналізатор, там постійно світиться Mavic, F P V. Ми заспокоїмо себе тим, що це, це наш Mavic і наша F P V-шка полетіла когось бомбить, але там дуже часто наша зала і наш, е, наш Орлан е, <laughs> вже менше тоді працює оце підбадрювання. По стану цієї ще нещодавно жилої квартири ви можете зрозуміти, що сюди долітає російська артилерія, російські ракети, російські дрони. Але завдяки зусиллям двадцять четвертої бригади досі не дійшла нога російського солдата. Ви можете зрозуміти це за характерними ознаками: наявність бойлера в цій зруйнованій квартирі і такого цінного артефакту для росіян, який досі стоїть тут.
Ви можете побачити, в якому стані перебуває Часів Яр, і це не якийсь окремо взятий район, якому пощастило найменше. Це буквально кожен метр. Кожен метр тут щось прилетіло, щось взірвалося. І попри це все, ти переміщуєшся Часовим Яром, містом, де ти тут за кілька кварталів попереду вже йдуть стрілецькі бої, відбиття накатів піхотних малих груп ворога. І попри це, ти йдеш, відчуваєш себе таким нічого собі рексом, який тут подорожує, але потім проходиш повз якийсь будинок, в якому досі живуть цивільні. І, і ти такий: о, <laughs> я, як так? Я тут іду просто на напівсогнутих, максимально переховуючись по тіні з детектором дронів і думаю, хоч би, хоч би гарно пройти. Якась людина вийшла, запалила цигарку і така, отак от живем. Це ви тут живете досі, так? А чого не виїдете? Вас вже всі це питають, напевне.
Чуєш? З чим виїжджати? З чим? У мене пенсія чотири тисячі. Куди я поїду? Хто мене жде? Квартиру заплати. Іди отсюда. Жрать купи, труси, носки хоч які-то надо щось. Ну де? З- Смисл їхати? Уже як буде, так буде.
А що ж ви тут їсте, де ви воду берете?
Ні, ну, ва- воду у нас качають тут, е, скважина є. А їсти, ну, гуманітарка.
Угу, угу.
Їмо і готовим самі.
Зараз холодать почне, звісно, воно там неприємно.
Ну, буржуйка є.
Ви так досвідчено кажете, вже не перша ваша зима в Часіку.
Ну ж ми ж зимували вже.
Що багато у вас сусідів тут?
Ні. Нема сусідів.
Особливо важко усвідомлювати те, що ще нещодавно це було прям місто-місто. Наприклад, коли ми в двадцять другому році ще воювали піхотою, і ми дуже бідкалися влітку двадцять другого, що закрилася нова пошта в Часовому Яру. Ми казали, та чого? Як так? Ми засмучували, що закрилася нова пошта, а потім засмучувалися, що немає гарних пельменів. Нам не подобались пельмені, продавались тільки двох сортів, отам в центрі, але зараз ми туди <laughs> не підемо.
Вони, вони бачите.
Дивись, бляха, по цю сторону, тут ще нормальні подвали.
Що, ну це нереально. Заходимо на ціль.
Давай, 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 давай. Забыл. Блядь, рядом, рядом.
Би нам його спочатку розібрати.
Ні, ні, брати не треба, блядь. Не прямо туди, а збоку.
Пане Масік, ви заступник командира роти, правильно?
Так.
Розумію. Дуже крутий позивний у вас, я не можу не відзначити. Він має якусь історію?
Ви знаєте, все від обратного йде, да? Тобто, <laughs> маленький.
Що, яка сьогодні обстановка? Що показують сьогодні ці монітори?
Показують монітори, виявляють рух противника в зоні нашої відповідальності. Знищуємо його за допомогою, якби, Б П Л А.
Там?
Угу.
А, вон бачу, да.
О, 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 ага.
Є, блядь.
Він трьохсотий.
Може, згорить, ще ідеально було.
Або хоча б підкоптиться, блядь.
За- Запечеться буде копчений.
Собаки потім будуть жарити м'ясо.
Як, як, як тоді, що кинули ті
Ладно, сири не їдять, уже тільки піджарене, блядь. Контролюємо, щоб противник е, в тил не просовувався.
Київ, прийом. А це на углу, що тридцятих лежить.
Тобто сьогодні така обстановка більш-менш, в принципі, таких спроб переміщення противника на сьогодні активних не зафіксовано поки.
Вона пройшла що Та от я роздивляюсь. Мені здається, що це близько
Угу.
Але ну, воно буде, буде.
просто зверху впала.
Тобто у них по графіку, по режиму все це стабільно, стандартно.
Справа там
Угу.
Зараз у них основна задача і ціль захопити і зайняти оборону в, якби, определенному місці. Вони проникають туди малими групами і потім переміщаються по заданим об'єктам, де поставлена ціль накопитися і зайняти кругову оборону.
Угу.
Тобто, ну, а ми зі своєї сторони не даємо їм цього зробити і не дамо.
Ще якісь придумають, що підкопи у вас не рили через канал.
А, ні, ні, підкопи тут не рили через канал, але вони якихось почали брати олімпійців, які, ну, піздець, як швидко бігають. Блін. Я такого не бачив. А по бетонних плитах отаких майже, ну скільки тут, сорок п'ять градусів, може більше, підіймаються з такою швидкістю, причому в екіпі з баулами, ну, це десь там, може, африканців, яких бігунів набрав. <laughs> Ні, ну, перебігають вони, ну, капець, як бігають швидко.
Але там вже чекають ваші СПшки їх, виходить.
СПшки, артилерія, там, ну, всі вогневі засоби, які є. Але, ну, основне знищення йде це Б П Л А. Тобто вже якщо вони десь заховались, кудись встигли забігти, то тобто знищується той підвал, там, та яма.
Угу. Вперед, нові групи, малі штурми.
Та, да, вони так, ну, нормально получають, відходять, але це там наступна група. А може це й ті, які там, знаєте, там підвал розвалило, вони вибігають без нічого, там, без зброї, без це, все, назад перебігли. Тут е, через деякий час знов забігають. Може це ті, які вернулись і ходили, а були знову, давай вперед, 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 може свіже, але постійно, постійно, постійно рух, постійно рухаються, туди-сюди бігають. Ну, тобто вигнали, вони побігли назад. Потім, ну, коротше, у їх є задача, я розумію, поставлена, вони мають її виконати. І в нас є задача, не допустити виконання їхньої задачі.
Це ми прямо зараз з вами говоримо, і в цей час, відповідно, ваша рота на СПшечках спостерігає, доповідає вам, як воно, що воно, і прямо там на передньому краї.
Так, звичайно. Ну, ви саме чули, які доповіді.
І ви можете прямо, ну, у вас ніби, знаєте, як відеотрансляція взагалі всього. І, і оце як, як охоронці в торгівельному центрі все бачать, грубо кажучи, зараз така війна.
<laughs> Ну, щось типу того, але ви знаєте, зараз вже до цього звично, тобто ти бачиш рух, попереджаєш, з якої сторони до спешки підходять, яка відстань, все це зараз без очей, це як по старінки воювати по тих раціях, то я, я вже не знаю, як би це було. Ти сліпий, ти глухий. А так, тобто,
Угу, угу. Е, як давно ви в двадцять четвертій?
з двадцять другого року, з літа двадцять другого.
Тобто ви мобілізувалися?
Так, мобілізувався я в травні двадцять другого, потім навчальний центр, ну, там Б З В П проходили, і по розподілу попав у двадцять четверту бригаду.
А ви вже мобілізувалися офіцером, правильно ж?
Та я офіцером тільки шість місяців. Я ну, солдатом мобілізувався, я в армії зовсім не служив, від слова зовсім. <laughs>
Так, о, так у вас взагалі, я думав, вашого командира стрімке кар'єрне зростання, у вас взагалі від солдата до, до заступника командира роти. А до цього де ви були, де працювали?
В Києві працював, на будівництві працював. Тобто, ну, до війська зовсім ніякого відношення не мав. Якби і не бажав мати, е, коли потрібно було срочку служити, то всякими способами <laughs> не ходив, <laughs> скажімо так. Але, ну, потрібно, потрібно було йти.
Нам на перезарядку знову стріляти.
Не було вибору, тобто розуміння того, що потрібно воювати, воювати будуть всі. Ну, треба захищати країну. Тому і мобілізувався.
Ще один кидаю.
Тому, ну, ще плюс те, що в окупації був, бачив, як воно погано.
Плюс.
Ну, і це ще більше якби е, дало такий поштовх.
Коли ти дивишся на Часів Яр, це страшно, але це не є якоюсь новинкою, це вже звично для нас. Тобто ми, <laughs> це не перше місто, яке росіяни буквально нищать. І, як ви чули, окрім постійних прильотів артилерійських, ось, окрім постійного жужжання дронів, також час від часу працюють каби. Поки що, слава Богу, ми з ними не пересікалися. Але зверніть увагу, ну тут буквально немає жодного квадратного метру землі, який би не нагадував про те, що сюди хоче прийти руський мір.
До Дня захисників та захисниць України у Житомирському ліцеї номер двадцять організували благодійний ярмарок.
Взагалі, це ми вже втретє організовуємо такий ярмарок. В цьому році ми вирішили приурочити його до Дня захисника і захисниці України. В принципі, наші дітки і так активно беруть участь в різних акціях на допомогу нашим військовим.
До організації благодійної ярмарки доєдналися всі учні, батьки та вчителі ліцею.
У нас в першу чергу батьки, вони дуже активні, вони завжди, завжди допомагають, коли ми організовуємо ярмарок. В цьому році ярмарок у нас таку, така українська тематика, більш українські страви. Батьки готують і вареники, і борщ, і деруни. Тобто, в першу чергу, це батьки. Також вся адміністрація, педколектив.
Домашній хліб, сало, млинці з різними начинками, солодощі і не тільки. Таким був асортимент ярмарки.
В нас є домашній хліб з травами. У нас є сало домашнє з помідорками, з цибулькою, з хлібчиком. Ось такий чудовий, прекрасний набір ви можете взяти додому. У нас є солодощі. Я особисто ще приготувала такі кекси, новинка, тісто філа з смородиною, з м'ятою, грушею, кокосовою стружкою і мигдалем. У нас є желе, ми робили з домашньою сметанкою. Також у нас є кекси, у нас є млинці з червоною рибкою та є такий екзотичний фрукт лічі. Дуже подобається діткам, бо є сумісність солодкого і соленого.
На ярмарці вдалося зібрати понад сто вісім тисяч гривень. Всі отримані кошти підуть на купівлю безпілотника для підрозділу випускника ліцею Артема Сущука.
Сподіваємося, що наші маленькі і великі донати допоможуть нам придбати безпілотний апарат, який так необхідним хлопцям на передовій. Артем е, служить із січня двадцять третього року. Періодично, коли з'являється в місті Житомирі, ми спілкуємося з ним, знаємо всі потреби, все те, що необхідно нашим хлопцям. І тому в разі нашої можливості ми намагаємося допомагати.
Директорка ліцею Ірина Іваненко розповіла, що в навчальному закладі часто організовують подібні акції, аби допомогти нашим захисникам.
Ми завжди проводимо акції, там, допомогти, ми збираємо солодощі військовим нашим, ми плетемо сітки для військових. Тобто це постійно в нас. А ярмарки, ну, мені здається, це актуально на сьогоднішній день, тому що це і свято в, якій, в якійсь мірі для дітей, для здобувачів освіти. Вони всі активно беруть участь, вони трішки відпочивають від навчального процесу, переключаються від повітряної тривоги. І якби це таке невеличке свято для здобувачів освіти і е, такий внесок наш до перемоги для того, щоб все-таки приблизити вже її якнайскоріше.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С Т В.
Розповім вам про командира батальйону однієї з військових частин на Закарпатті, який за хабарі залишав військових служити в тилу. Коли частина особового складу мала передислокуватися на фронт, а інша залишитися на Західній Україні, командир запропонував підлеглим заплатити за можливість залишитися. Гроші передавали через довіреного військовослужбовця. Д Б Р задокументувало факт отримання однієї тисячі трьохсот доларів від підлеглого за включення його до списку тиловиків. Звичайно, що такий випадок не поодинокий. Уже відомо, що спільник військового посадовця отримав триста тисяч гривень на банківські рахунки і близько тридцяти тисяч доларів готівкою. Деталі будуть встановлені в ході досудового розслідування. Командира батальйону та його спільника затримано. Їм оголошено підозру в одержанні неправомірної вигоди, також їх взято під варту. За таке правопорушення можна позбутися волі на строк до десяти років.
Традиційно в першу неділю жовтня в Україні відзначають День вчителя. Ми вирішили запитати житомирян, чи варто вітати з цим святом освітян.
Ну, завжди в школі дарували і, в принципі, з приводу цього, ну, в принципі, можна подарувати. Я не бачу нічого в цьому поганого.
Потрібно дарувати квіти, найкращий подарунок – це квіти. А там вже як хто бажає, на свій, ну, на свою точку зору, як там хто.
Ви знаєте, минуло стільки часу. В мій час ми дарували вчителям, а зараз я не знаю, яка. Вони заслуговують на кращі зарплати, на все, але це повинні рішати батьківський комітет і учні самі.
Ми всі пам'ятаємо своїх вчителів, ви своїх пам'ятаєте? І я своїх пам'ятаю, хоча я вже не зовсім юний. За ту зарплатню, за яку вони працюють, скільки вони вкладають, як важко. Знаєте, у нас вчора були батьківські збори, і що сказала одна з батьків, яка теж вчитель, вона сказала, не так важко працювати з дітьми, як важко працювати з їхніми батьками. Тому будьте нормальними батьками.
Я вважаю, обов'язково вони роблять свою працю і просто хоча б квіти, чому б ні? Вони заслуговують, щоб їх привітати. Вони дуже, дуже класно, вони стараються з свого боку для дітей. Чому б нам не постаратися? Я вважаю, що так.
Звичайно.
Чому?
Ну, за їхню нелегку працю, як то відзначити їхні заслуги перед, <laughs> ну, я знаю, приємними моменти такі.
Можливо, краще на З С У. Але я думаю, що ця професія, звичайно, заслуговує на повагу, на просто ввічливість, на повагу.
Ви знаєте, я сама вчитель, е, і е, наразі я думаю, що е, подарунки — це не головне. Головне зараз допомогти хлопцям там на фронті. Якщо є така можливість, краще нехай ці подарунки, ці гроші підуть нашим військовим.
Я розумію, що їм платять за це, але справа в тому, що є різні вчителі, є, що мають окремий підхід до інших дітей. Тобто, ну, я думаю, що варто. Вони на це заслуговують дійсно.
Подарунки повинні, але повинні бути від дітей те, що вони зробили самі.
Если желание есть, можно подарить. Если есть желание, і гроші, щоб були, головне.
Якщо законодавством не перевищує певний ліміт, то я вважаю, як комплімент можна зробити. Але ситуація зараз така, що не всі є кошти, тому це вже кожна сім'я вирішує самостійно. Якщо може, то так, якщо ні, то ні. Колективно також, мені здається, зараз можна краще зробити, скинутися грошима і щось таке подарувати, невзначай. Тому я підтримую.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, уцентріподій С Т В. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер третього жовтня максимальна температура вдень плюс двадцять один, вночі плюс десять. Вологість повітря сорок дев'ять відсотків, вітер південний зі швидкістю два і чотири метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.